Готовий, Дмитре?
Угу. Нарешті дочекалися, дочекалися того часу, коли ми з Мар'яном залишилися, залишилися двох і будемо говорити про наше улюблене, про те, що чим болить наше серце в хорошому розумінні того слова. Говоримо про футбол, і тільки закінчилась одна восьма чемпіонату світу, який проходить зараз в Катарі, і ми вже знаємо, хто пройшов у чвертьфінал. Багато матчів, багато сенсацій. Я думаю, зараз часу мало, на жаль, десять хвилин лишилося, як завжди. Десятихвилинка, ми зараз експромтом її про... <laughs> проведемо. Мар'яна, не знаю, запереживав, забув мікрофон, просто прибіг до мене і вже хотів висловлювати свої емоції, але ні, не вдається.
І тут не вдалося.
І тут не вдалося.
Я, коротше, тут, мабуть, наші радіослухачі не в'їхали, хто ще там доїжджає або слухає нас на хвилі дванадцять сорок A M. Дійсно, я прибіг в стилі Роналду, стри-, стрибнув, не кричав «Су!», Але тут, та, з лави запасних, про якого цього Роналду ми будемо говорити, забув, що мені треба мікрофон.
З лави запасних.
Е, так, сьогодні дуже багатий день. Офіційно закінчили, власне, одну восьму е, чемпіонату світу. вісімнадцятого грудня відбудеться, е, відбудеться що у нас фінал? Фінал вісімнадцятого грудня, сьогодні шосте, е, лишилося дванадцять днів. дванадцять днів, вісімнадцятого грудня також відбудеться для нас також важливий івент, про який ми також, думаю, розповімо дуже і дуже скоро. Але давайте згадаємо, як і чим була насичена оця боротьба е, шістнадцяти найсильніших команд, які вийшли, яким вдалося вижити і вийти з групи, комусь на, налегке, комусь не зовсім. Е, хто, хто ці щасливчики і, власне, е, як, хто залишився з них, тому що ми знаємо, що залишилося з шістнадцяти тільки вісім. Отож, Дмитре, давайте перечислимо, який матч ми будемо розбирати step by step і
Давай почнемо з сенсації, з того, напевно, що зараз на устах усіх болівальників футбольного світу. Це матч Марокко-Іспанія. Ніхто не очікував, але Марокко пройшло. Пройшло е, таких, знаєш, е, чемпіонів світу, які б могли бути тут в Катарі, але вже ні. Вже вони на валізах, вже в аеропорті і летять до себе додому. А Марокко проходить чвертьфінал. Як це сталося? Це сталося по серії пенальті. Матч закінчився з рахунком нуль нуль. У серії пенальті в суху три нуль Марокко а, виграло, виграло досить гідно, забиваючи практично а, всі пенальті, три з чотирьох вони забили, а їхній воротар зробив чудо, яке останній раз а, був продемонстрував світу Олександр Шовковський.
у дві тисячі шостому далекому році.
Були часи.
Були часи, дійсно, звитяга Шовковського, е, мало хто її <coughs> якось міг перебити, але також, знаєш, серед гравців Марокко хтось не забив пенальті. Але навіть не то, що забили, не забили одну-дві пенальті. Про що це говорить? Іспанці, як ми говорили між собою, вони дійсно такі хитрожопі, тому що вони думали, що вийшовши на другу команду, Дмитро мені розчехлив хитру схему, вийшовши на другу команду, зганьбивши, це була така, знаєш, своєрідна помста Німеччині, тому що Німеччина, особливо Баварія Мюнхен, завжди знущається над Барселоною, там німецьке кіно, ну, практично в кожній серії простежується. А тут бачимо, що Марокко, власне, не Марокко, а Іспанія скористалася цією нагодою, вийшла собі на зручно, на зручне Марокко і мала би логічно виходити на Португалію, яка сьогодні просто знищила Швейцарію. Але те, що Іспанія тріумфально провалилася, це дуже такий показовий приклад про те, що в футболі виграє той, хто, мабуть, грає. Не просто вдає, не симулює, а дійсно грає. Вітаємо Марокко, і цей матч він дуже подібний з Японією і Хорватією. Погодься, тому що і японці, і хорвати зіграли по нулях сто двадцять хвилин, це дві години небезпечної гри. Було дуже цікаво, але японці також могли створити сенсацію, вони цього не зробили. Чому?
Я не погоджуюсь з тобою, Мар'ян, що він абсолютно матч не подібний, тому що Марокко взагалі, хто знає, де знаходиться Марокко? Я думаю, з наших слухачів, ну, добре, ти загуглив, ти знаєш, що це четверта африканська команда, яка взагалі за всю історію чемпіонатів світу вийшла в одну четверту.
Африка.
Ти це знаєш, я це знаю, бо ми прочитали. Але де знаходиться Марокко на карті, я думаю, ніхто із нас не покаже. Малесенька країна, яка дійсно створила чудо, по-інакшому це не назвеш. Напевно, символічно, що сьогодні, в День Святого Миколая по григоріанському календарю відбулося те, що відбулося. І Іспанія, вони дійсно були претендентами. Бразилія, після Бразилії, якщо я не помиляюсь, Іспанія були тими, кому віддавали кубок. А от Японія, Хорватія – це команди більш-менш рівні по класу. Поясню чому. Тому що так, вони часто між собою не зустрічаються, різні континенти. Але японці завжди, вони, знаєш, такі були середнячками, час від часу щось, щось показували, якийсь результат. І я, ну, окей, була перевага, перевага на стороні Хорватії, але це би не була аж такою сенсацією, як сенсація Марокко і Іспанія.
Ну, я з тобою погоджуюся, тому що дійсно, якби пройшла Японія Хорватію, це би було, ну, варто віддати належне японцям, тому що вони свого часу переграли і німців, і переграли іспанців, тому ця команда заслужила на те, щоб вийти в раунд плей-офф, одну восьму, а, Япо... а хорвати, власне, на класі їх здолали, і тому це не дивно. Ем, але тут я не скажу, що хорвати, вони є такими середняками, мабуть, вони якось трошки так принишкли, не знаю, чого вони очікують, тому що нагадаю, що в дві тисячі вісімнадцятому році в Russia Federation е, хорвати е, билися з французами за Кубок світу, і французи перемогли чотири два, тому що це була дуже сильна боротьба. Перед тим хорвати вибили, здається, Бразилію, тобто це, це дуже круто. Е, і от момент істини також надходить, тому що ем, перейду трошки нижче, це Бразилія, Південна Корея. Південна Корея, яка вийшла з групи H, з останньої групи, там де грала Португалія. Е, вони в останньому матчі, власне, з португальцями перемогли їх два один. Е, і Бразилія легко розправилася з, північ... з Південною Кореєю чотири один. Е, для Браз... Там багато зараз закидів, що бразильці танцюють, радіють як діти, але чи буде таке в подальшому, тому що хорвати це вже, звісно, не Південна Корея, з повагою до всіх команд. Думаю, що це буде доволі цікаве протистояння і Бразилії, і Хорватії. Взагалі подивимося, чи зможуть вони продемонструвати хороший і якісний футбол.
Тобто ти нагадуєш, що на попередньому чемпіонаті світу Хорватія була винесла Бразилію, так?
Так, вони перемогли. Я не пам'ятаю, за яких обставинах, але Власне, це допомогло їм пробитися в фінал.
Цікаво буде, як доля цього разу зіграє, чи злий, чи хороший жарт. Але вернемося до Португалії. Дійсно, ти сказав, що Португалія сьогодні розгромила Швейцарію шість один, навіть не замітила цю команду. І більше того, з'явилася нова зірочка на футбольній арені. Не Кріштіану Роналду, який сьогодні сидів на лаві запасних, а інший молодий перспективний гравець, який зробив хет-трик. Чи пам'ятаєш ти його ім'я, чи ти вже його знаєш?
Цей чоловік називається Гонсало, е, не знаю як, але те, те що, ага, це є Рамос, е, Гонсало Рамос, здається, е, чоловік, як він правильно називається?
Гонсалу Рамуш, Рамуш.
Рамош, Рамош, нова зірка двадцять, під двадцять шостим номером, він зробив сьогодні хет-трик, він вперше дебютував за збірну Португалію і продемонстрував неабиякий клас. Те, що Роналдо вийшов трошки засмучений, тут його фоткають. Ну, він, Роналдо є зіркою, Роналдо є легендою, він є супер красунчик, я думаю, уваги йому не буде бракувати, але те, що зараз Португалія проліт... в хорошому плані проходить далі, просто про, таким, знаєте, реактивом про, виносить Швейцарію, хоча нагадаю, що Швейцарія в чотирнадцятому році, здається, чи ні, ну не пам'ятаю коли, але вона виносила французів чотири два, там, пам'ятаємо, як Погба ще грав, без Бензема, ну тобто і тут Швейцарію просто не впізнати.
Швейцарія сильна команда, але от матч Марокко, Марокко-Португалія.
Не сьогодні.
Як думаєш, знову Марокко створить сенсацію, чи все-таки Португалія обіграє?
Ну, давай, давай ми ще, може, перейдемо до попередніх, але потім ми зробимо прогнози.
Давай.
Також буде у нас дуже мало часу, але скажемо, що е, свій час раніше е, Англія перемогла Сенегал три нуль. Ми дискутували про те, що Англія, як і Сенегал, вони робили дуже багато різноманітних е, спроб, намагань, але все ж таки Англія на класу прийшла Сенегал, так само і Польща поступилася Франції, тому що Франція сильна команда, там, як ми завжди говоримо, що в Франції можна два склади ставити, тому що це є тупо команда зірок.
Дійсно, як сказав, Польща достойно поступилася Франції, вони мали шанси, але їх не реалізували. І ще два матчі, які були, напевно, найшвидше, але ми про них не говорили. Це Сполучені Штати, які поступилися Нідерландам з рахунком один три, і Аргентина, Австралія два один на користь Аргентини і компанії Ліонеля Мессі.
Так, тепер ми бачимо, що дуже чітке таке топ вісім, топ вісім команд коло звужується, але перед тим, як ми про це поговоримо, хочемо подякувати нашим радіослухачам, всім, хто нас сьогодні слухав, був з нами на хвилі дванадцять сорок А М. Ми нагадуємо, що ми працюємо саме для вас. Не забувайте про це.
І ще раз вітаємо вас з Днем Збройних сил, пишаємось нашими героями і бажаємо всім перемоги. Вона обов'язково настане.
Давай продовжимо.
Все, давай, я мушу бігти.
Ще, ще пару слів, пару слів. І невеличкі прогнози. Ми сьогодні бачимо такий ем ем ді, ем ем ді style, е, червоне і жовте. Так, не, не падай. Е, чотири матчі. Чотири матчі, які відбудуться навіть, здається, завтра, чи або завтра буде пауза сьомого числа, а восьмого і дев'ятого, як не помиляюся, грудня, матчі за місце у півфіналі. Залишилася стадія чвертьфіналу, півфіналу і фіналу. Три кроки на реалізацію цієї мрії. Отож, Дмитре, почнемо, мабуть, з матчу Нідерланди-Аргентина. Як ви вважаєте, хто кого?
Хто кого, Нідерланди, Аргентина? Дійсно, чвертьфінал цікава стадія. Я знаю, твоя найулюбленіша стадія, якщо я не помиляюся, хтось мені розказав це по секрету.
Так.
Аргентина все ж таки мала би обігрувати Нідерландів, мала би це робити, напевно, не впевнено, але, я думаю, з рахунком два один, три один мала би проходити.
Погоджуюся з вами, навіть незважаючи на те, що позіваю. Думаю, що матч буде цікавіший, ніж як я буду позівати перед телевізором. Але Аргентина все ж таки вірю в те, що, ну, на класі мала би пройти Нідерланди, тому що Нідерланди грають другим номером, і така епоха е, цього Робіна Ван Персі відійшла вже далеко в небуття. Е, в той же паралельній, е, по паралельній віці будуть рубати і хорвати проти бразильців. Тут, я думаю, можна... Я щось мені підказую, що можуть бути якісь несподіванки. Наприклад, як Марокко пройде Португалію або, не знаю, Нідерланди, Аргентину. Оце було, якщо Аргентина і Португалія одночасно вилетять. Оце буде таке фіаско і Мессі, і Роналдо. Я думаю, вони на собі волосся рватимуть і точно більше не повернуться в збірні. Але е, думаю, що це буде протистояння Аргентини-Бразилії. Це буде, знаєш, латиноамериканське, е, така вітка, ліва сторона, і з правої таке європейське, французько-португальське. Все ж таки, я видаю, думаю, що Франція переможе Англію, тому що Англія зараз, ну, мені дуже не подобається. Тому все ж таки ставлю на Францію, що вона мала би проходити е, вперед, тому що є кому грати, Мбаппе розігрівається, ну і Роналдо, і компанії, думаю, все ж таки не зроблять таких фатальних помилок, як е, Марокко, і все ж таки буде Франція, Португалія і ем, Аргентина, Бразилія.
Знаєш, тут ми з тобою сходимося, дійсно, абсолютно згідний, те, що зліва буде грати Аргентина проти Бразилії в півфіналі, а справа а Франція проти Португалії. А це є а, Південна Америка, а як сказав, Латинська Америка і Європа.
І Європа.
І, власне, в тому, в тому, та, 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 в тому і суть світу, чемпіонату світу, щоб він об'єднував всі країни і показав, хто ж є той номер один.
До речі, хто, хто, хто король футболу?
Я думаю, взагалі, давай, якщо далі, далі ще підемо, спрогнозуємо, і це було б цікаво. Зліва Бразилія, Аргентина в півфіналах, якщо ми там зустрінемося, я думаю, що переможе все ж таки, хочу сказати, Бразилія, але, але, можливо, дуже хочеться.
Але хочеться фінал Аргентина-Португалія. Дуже реально хочеться. І це реально, от, от на наших очах. Я щось думаю, знаєш, я також ще хочу сказати про Португалію. Я раніше ми з Дмитром говорили, що Португалії їм дуже пощастило, тому що раніше Македонія, яка вибила Італію, потім Португалія з нею легко справилася, не важка відносно група, тільки Уругвай був такий важкий суперник для Португалії в групі H, і тут бачимо, що вони спокійно виходять Швейцарію, просто виносять, і Марокко Не скажу, що винесуть, але спокійно два нуль можуть обігравати. Тобто спокійно виходить в півфінал, тут треба тільки два матчі піднапрягтися, відновитися, зібратися, тому що французи це буде. Але пам'ятаємо дві тисячі шістнадцятий рік, де, власне, на е, тому самому славнозвісному е, фіналі Франції вдома французи поступилися Кубком е, європейських чемпіонів, навіть не європейських, а Кубком е, цього, ну як Євро, Євро двадцять шістнадцять, і португальці, власне, виграли його.
Євро. Окей, фінал. Аргентина-Португалія.
Ой, я не буду так далеко дивитися, але я би дуже хотів побачити фінал Аргентина-Португалія. Направду, це, думаю, це, знаєш, це буде такий, мабуть, геніальність, отакий геніальний акорд між протистоянням Месі і Роналду. І логічне завершення цієї епохи, яка тривала двадцять років.
Логічно.
І, мабуть, знаєш, це, це, я не знаю, це можна порівняти з поверненням, знаєш, зараз на ейч бі о є, фін, там, перезнімають через двадцять років фільм «Гаррі Поттер» або серіал «Друзі». І тут я думаю, що, ну, коли зустрінеться, якщо Роналдо піде там Ель Насрі, чи як воно називається цей клуб в далеко-далеко, куди він, до Катарі, чи бозна де, або піде Месі, піде в тут Майамі Інтер, то я не думаю, що вони хіба в паралельній галактиці в енному житті.
В Катарі чи де?
А тут, на чемпіонаті світу, вони нарешті з'ясують, хто є цей, знаєш, GOAT е, футболу, хто є король і повелитель, ну, незважаючи на золоті м'ячі, індивідуальні нагороди, що Месі, ну, там, Месі має більше золотих м'ячів, але Роналдо там має більше забитих м'ячів інших якихось рангів. Ну, коротше, регалій кожен має достатньо. І тут я думаю, що це є, знаєш, та, ця, ця пігулка, яка може задовольнити і его, і, мабуть, бажання кожного з футболістів, як Роналдо, так і Месі. Це буде реально ідеальне завершення їхніх, їхньої епохи. Таке, знаєш, тримаємо кулачки.
Не можу дочекатися, дійсно, не можу дочекатися.
Франція, Бразилія, вибачайте, але будемо сподіватися, що це дійсно так станеться, чи так буде, чи ні. Думаю, ніхто точно спрогнозувати не може, але ми будемо сподіватися, що це е, it's coming soon. Тому ще раз і ще раз вам дякуємо, дорогі друзі. Е, ви слухали Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M. Хочемо вам нагадати, що ви не забували підписуватися на наші, на наш YouTube канал, щоб ви ставили подобайки, писали коментарі. Поділіться, хто пройде в стадію півфіналу, тому що, знаєте, коліщата звужуються, все менше і менше команд залишається. Ну, але будемо дивитися і болівати за найсильніших.
І давайте так, хто вгадає пару фіналістів чемпіонату світу, ми вас запросимо в прямий етер на Radio U A Chicago, тому пишіть в коментарях, не забувайте хештег Radio U A Chicago Маріан Діма. Завжди з вами, боліваємо, підтримуємо сильніших. До побачення.
І якщо вже так піде, то я від себе е, буду вас закликати, той, хто вгадає, е, напише, не знаю, правильний результат, то вгадає там, не знаю, ну, е, ти яку мовку ставив?
Па- пару фіналістів.
Пару фіналістів, тому то, того навіть ми посидимо біля Христини Блисів. Або подаруємо Христину Блисів.
Ого, ти зайшов з козирів.
Та вже, знаєте, ми, ми щедрі. Всім дякуємо, до скорих.
Ідемо ва-банк.
Гей, друзі, привіт! Вас вітає Radio UA Chicago на хвилі дванадцять сорок A M, а також в Ютубі. Будь ласка, не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, адже це допоможе просувати наше відео далі по алгоритмах Ютуб, а також підписуватися на наш канал, тому що для нас це життєво необхідно, тому що ми всі разом боремося на спільному фронті проти Росії. Дякуємо, що ви є з нами. Ми вас дуже любимо і до скорих.